Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На вулиці вересень, половина вересня. Ось так виглядає садок, рослини. Уже можна сміло розсаджувати, пересаджувати, погода така сприятлива. Зебринус розростається і дуже мені почав подобатись. Ось так на вітрі він гарно, гарно колишиться. Уже бачу, стрілочки випускає. Ось це буде квітка. Будуть колоски. Це карликовий, він виростає до 60 см. З квіткою, коли випуститься ось ця китиця, можливо, буде трішки вище, сантиметрів 80-100, але сам кущик невисоко, більше 60 не виростає. Я би не сказала, що вони агресивні. Росте у мене тут в дуже сухому місці, тому що під будинком припікає дуже і внизу є дренаж навколо будинку. Тому сюди висаджувала рослини, барбариси, такі посухостійкі. Ялівець, він теж добре посуху витримує. Стрижу коротко, бачите, дуже коротко. Ось вже знову відросли гілочки, потрібно вкоротити, тому що, щоб ось ці, бачите, ось ці каркасні коротенькі залишала, вони тут починають розпушуватися. А якщо ви не залишите, то воно велике і розпушуватися почне вище, тому буде розвалюватися, буде такий широкий, а всередині порожньо. Тому не шкодуйте і стрижіть. Висаджувала, мені здається, в минулому році. І зразу підстригла, росте досить швидко. Ось звідси приріст цього року. Так сантиметрів 30 росте. Так як він ще приживається, тому трішки повільніший ріст, але він швидко росте. Дозволю вирости до тої висоти, яка мені потрібна, потім верхівку теж приріжу і буду стримувати не дуже високими, але вузькими. Ось така красота, гортензії вже відцвітають, широколисті пожухли.
Такий мають вигляд. Але ось ці суцвіття я не обрізаю, тому що, коли обрізати, пробудяться пазушні бруньки, а мені потрібно, щоб вони пробуджувалися в наступному році, а не тепер. Визріти вони не встигнуть і перемерзнуть, не перезимують. Діамант Руж, Сільвер Долар. Порівняно з іншими гортензіями, вона все ж таки біла. Якщо дивитися здалеку, Ваніла Фрайс, то вона біла. Сільвер Долар біла, Ваніла Фрайс рожева, а Сільвер Долар все ж таки біла. Відцвітає, тому легесенько-легесенько, бачите, рожевий відтінок є, але іде уже у зелений колір, тобто вона вже відцвітає. Ну, всі гортензії вже поволі відцвітають. Блаумайза ще є сині квіточки. Теж там деякі є біліють. Ось такий садок. Я вам хотіла сьогодні показати, які я можу запропонувати вам саджанці на осінь і свої рослини з ґрунту. Ось такий великий, 4-річний Limelight. Вони високі, із шапкою десь метр 20 має. Пагони потужні, можна зробити всі три потужні. Їх можна або три разом переплести, або хто хоче штамп відрізати, а ні, як кому потрібен кущик, чи на ніжках, чи такий короткий, то подивіться, які товсті пагони. Це вже такий гарний скелет куща і гарний буде кущик. Я тут висаджувала, деякі вже відправила з ґрунту. Кіушу такий теж перекручений штамп зробила. Ось бачите, видно? Листочки не дають. Ну, перекручений. Сюди висаджую нові кущики, щоб наростали в ґрунт на наступний рік дорослими. І такий кущик лаймлайту є. Теж пагони вже досить гарні.
З квітами. Ось такі два кущики дорослі я вам пропоную. Зараз покажу ще. Можливо, комусь потрібен ось такий, йому, напевно, років 5, ну 4 точно. Такий колоновидний Red Peeler. Але він у мене тут висаджений невдало, в темну, в затінку, тому лист зеленіє. І їм, ось цим рослинам, тут тісно. Тісно, тянуться не туди, куди потрібно. <laughs> Тому він мені тут мішає. І якщо комусь підходить, то пишіть. Ось такий Red Peeler. Він колоновидний, 1,5 метри росте. Із бордовим листом. Фантом, який красунчик. Полярний ведмідь теж білий. Ось так тут гортензії виглядають. Металіка, діамант руж. Ось такий садок. Також ось такий кущик у горщику 15-літровому. Це Strawberry Blossom з бутонами. Ще встигне розцвісти. Можливо, не встигне повністю розфарбуватися, але цвісти ще зацвіте. Також пропоную горщики. Є різні, білі, візерунок може бути любий, ці є в наявності. Старе дерево, це такий кава з молоком. Не дуже темний і не дуже світлий, гарний колір. Знову білі, вони найбільш популярні. Сіренькі є, сіра береза. Є ще графітовий ротанг, але готових горщиків уже не маю, забрали. Можу сплести. І дуб. Ось такий теж дуже гарний колір.
Кому потрібні зараз час посадок-пересадок, звертайтеся. Гортензій залишилось дуже мало. Пінкі Проміс, Ваніла Фрайс, декілька, Пінкі Вінкі, ось такі з бутонами, теж буквально 10 горщичків. Кіушу, такі саджанці. Мені незручно витягувати, але я думаю, вам видно. Літл Лайм із квітами. Уже цвітуть. Ось такі. Ось такі саджанці. Досить великі. Це 2-3 річні кущики. Є різні, зараз уже я не розпізнаю деякі. Вони всі зрівнюються. Це мої. І лаймлайти. Теж є в одну гілочку, хто хоче на штамп. Ось такі досить високі, можна переплести. І кущиками. В одну гілочку бачу, вже ще один залишився. Вже кущиками залишились, розібрали. Такі красуні. Так, хочу так, ну, нагадати чи підказати. Найбільший вибір і саджанців, і сортів завжди на початку липня. Не тільки у мене, але в усіх. Кінець червня, початок липня саме найбільший вибір. Тому, хто планує в наступному році встигнути те, що не встигли в цьому році купити, то потрібно трішки швидше. Потім уже залишається те, що залишається. Також є ось такі широколисті. Це рожева, ось такі саджанці по 150 гривень. Є мінлива.
Такі саджанці. Небагато, по ящику залишилось. Є азалії. Ось такі кущики гарні. Всі заклали квіткові бутони на наступний рік. Будуть цвісти. Є фіолетова і червона. Ось такі кущики. Червона має більш темніший лист. І форма кущика, будова кущика трішки інша. Такі азалії є. Осінні крокуси починають проростати, тому я ось так вискладала, щоб рівненько, якщо проростуть, щоб рівненько квіточка виходила, не йшла криво. Є барбариси, Inspiration з таким листочком рябеньким червоним. Admiration. Ось такі з жовтим крайчиком, але так як рослини молоді, бачите, на молодому прирості крайчика не видно на кінчиках. Також всередині може бути не видно, де не попадає сонечко. Чим доросліший кущик, тим більше виражається ось цей жовтий крайчик. Є Golden Ring, це кущовий, метр виростає. І є Orange Tower, це колоновидний, із червоним листом барбарис. Пау-вау із рябеньким листочком, але білим. Зелений з білим. Такі кущики. Марія, жовтенька, яскрава. Такі барбариси. Також є рододендрони. Небагато, але є. Ось такі кущики. Є білий кальсап, білий із таким вишневою серединкою. І розеум елеганс рожевий. Також є листопадний білий оксидол. Ось такий. Такі досить величенькі кущики.
Можливо, хтось хоче, хтось питав, дівчата, але я, якщо чесно, я не пам'ятаю, хто. <laughs> Тому, кому потрібні, пишіть. Також один кущик є деревце гібіскус сирійських. Ось такий фіолетовий. На невеличкому штамбі, напевно, сантиметрів 60. І з такою квіточкою. Такий фіолетовий, бусковий, всередині вишневий. Квітка така, ну, досить така величенька, гарна. Ось такі рослини я вам можу запропонувати. Також є піони. Трішки невдало викопалися, але бруньки є. Ось такі поділки із живими бруничками. Це рожева світла. Кому буде цікаво, фото можу скинути, як цвіли у Viber, напишіть. Поділки невеличкі. Ось такі поділки по 50 гривень. Невеличкі, але з брунічками. Рожева світла, вишнева. Також корінець невеликий, але воно все наросте. Головне, що є бруньки. Ціна відповідає поділці. Ось така Сара Бернард. Бачите, брунички всі світленькі. Ось такі. І рожева, насичена, дуже пахуча. Такі поділки. Кому буде цікаво, скину ближче фото або відео. 4 сорти є: вишнева, Сара Бернард, рожева насичена та рожева світла. Сортів точних не знаю, фантазувати не буду, чи сама щось буду шукати в інтернеті, тому що вони подібні і не хочу нікого обдурити. Фото скину. Ось такі у мене осінні для вас пропозиції на сьогодні. Кому потрібні, кому цікаві, кому щось підійшло, пишіть. Телефон залишу під відео. Всім гарного дня, вдалих посадок, пересадок. До зустрічі!